Всім доброго дня, новий день, знову шаманимо над грубкою. Сьогодні вдвох з чоловіком. Сидимо і вирішуємо, що робити з цією металевою планкою, яка, як ви бачите, від температури зовсім прогнулася дугою. Через це дуже важко закладати туди дрова. І позаду видно, що цегла зовсім ніяк не тримається. Весь розчин там всередині в топці повипадав, і от чоловік намагається вкласти назад цеглу, воно там просто як кубики. Раз положив, раз вийняв. Ніяк абсолютно не тримається. Звісно, в ідеалі треба повністю зруйнувати грубку і перекласти її заново, так як їй все ж таки вже багато-багато років. Але у нас, на жаль, немає такої фінансової можливості. Тому будемо робити самі, що в наших силах, те і зробимо сьогодні. Цю металеву планочку вигнуту вирішили зрізати болгаркою і там, де вона міцно тримається під цеглою, не чіпати, щоб не зруйнувати ще більше груби. І потім приварити сюди новий шмат нового металу рівненького. Все, повну ту детальку ми вирізали. Тепер залишилося викроїти таку саму рівненьку і підварити її на те саме місце. Я так розумію, що функція цієї планки була тримати на собі наступний рядок цегли.
Так, чоловік пішов оцю запчасть металеву випілювати. Знайшов там лист металу, щоб на неї ляг, лягла цегла оця, і тоді можна зафіксувати дверцята. А я полізла вигрібати там золу і вигрібла три отаких цегли. Оце всі цегли, щоб ви розуміли, отут в топці, просто лежать. Бачите, просто лежать. Нічого їх абсолютно не тримає. Розчина немає. Розчин є збоку, ці просто лежать. І тут іще більш-менш розчин є. Це просто трындець який. Ця тегла, цегла теж гуляє, на ній просто лежить плита оця. Її підняти неможливо, тому що тут ще більш-менш тримається ця плита. Коротше, тут тільки почать і, і, і невідомо, коли його закінчиш.
У нас уже оці цегли теж ледь тримаються. Тут уже все познімали, воно все прогнило к чортовій матері. Колосники оці он зняли, все зняли. Я не знаю, що ми тут наробимо. Я відчуваю, що зараз точно ми розберемо всю грубу свою і залишимось взагалі ні з чим.
Поки чоловік займався своєю роботою, я дознімала скрізь глину, де я планувала. Верх я чіпати не хочу. А чоловік тим часом підварив мені тут дверцята і залишилося все тепер добренько обмазати.
Так, зараз в першу чергу буду мастити все, що вивалюється. Ну, що зможу, все зроблю. І всередині, і отут, тут між цеглинами буду новий розчин класти. Так як у мене розчина спеціального для кладки немає, у мене тільки клей для обліцовки грубий куплений. Заради декількох цеглин я не маю, не бачу сенсу покупати цей розчин. Буду користуватися народними способами. Змішала мішу, міс, пішу, пісок з просіяним попілом з груби. Зараз сюди добавлю глини. На жаль, у мене немає чистої глини. Це, можна сказати, саман буде додаватися. Потім додам ще сюди сіль, звичайно, народний хороший спосіб для кладки. І трошечки додам все ж таки цементу. Розбавлю все це водою і буду все це мазюкати попід, ну, поміж швами. Сподіваюся, що в мене вдасться зібрати все це докупи, і я не розвалю цю грубу ще більше. Отакий розчин у мене вийшов. Канці... Пропорції я не знаю. Робила все на око. Основний інгредієнт – це, звичайно, глина, пісок і цемент. Ну, а попіл і сіль там уже в меншій кількості. Але нічого, так нормально все одно я додала. Думаю, що буде класний розчин такий. Тепер саме головне гарненько все смастити і не розвалити все. Так, я тут розібрала цю частину. Тепер саме головне не переплутати і правильно все назад скласти. Я тут уже потихеньку починаю підмазувати маленькі шматочки, які випадали. І там всередині я вже скільки могла, стільки помазала. Коротше, працюю, знімати багато не виходить, тому що в основному мажу не мастерком, а руками. Так виходить, що руками іной раз зручніше. І вже тоді не до зйомок. І, до речі, тут от біля плити я вже теж промазала вон розчином цим. Хай застигає. Ну що, на такій стадії я зараз знаходжуся. Зараз все розкажу, покажу.
Сьогодні працювала тільки оцим саморобним розчином. Тепер воно у мене буде все висихати, і потім аж тільки я приступлю до наступного етапу. А наступний етап у мене буде закріпити сітку для того, щоб робити штукатурку. Сітка вже куплена, металеву ми купили, не оцинковку, чорну просто сітку, щоб було дешевше. Її все одно не буде видно, я думаю, тут різниці це не зіграє. Вирішила зекономити. Розчин для того, щоб штукатурити, я теж купила. Той, що спеціально предназначений для високих температур, жаростійкий. Залишилося тільки почекати, поки оце все висохне. Що я тут наробила? Перше, з того, що я знімала старе, у мене вийшло, мабуть, відр десять розчину глиняного саману. Це капець як багато. Я просто собі уявляю, скільки в мене тепер піде на те, щоб його заново зробити. А клей цей жаростійкий не такий вже і дешевий. І мені трошечки стає лячно. Верхушку я вирішила не знімати, тому що, бачите, перед тою сходинкою такі темненькі цеглинки. Вони, мені здається, з землі. Тому що їх скільки не шкребеш, воно знімається і знімається. Я вирішила далі не чіпати. Там високо так уже сильно не буде грати роль. Сітку я прикріплю і туди, і там все прекрасно ляже на нього. Головне, що я зняла побілку. Що я зробила тут? Навколо плити я тут оцим саморобним розчином все пообробила. Оцю планку не могла ніяк притулити. Бачите, як сильно перепад іде. Відать, кладка кирпична получилася не така у мене, і планка рівненько, як була, не стала. Ну нічого страшного, це потім в подальшому у мене плюс-мінус вирівняться. Я, звісно, могла болгаркою тут зрізати, але я не стала заморачуватися. Все одно я потім буду робити ефект, щоб скрити всю цю... Ой, а дивіться, який рівня ж немає взагалі. Ну це я не я винувата. Це так було покладено все. Я ж тільки за... клала те, що було. Нам не на виставку, нам обла... саме головне, щоб воно функціонувало. Отут я заробила все цим розчином. Тепер всі цеглинки не тіліпаються. От все оце довелося замазувати. І цю цеглу замазала. Тут трошки намагалася вивести до цієї планки металевої, щоб зрівняти якось воно і щоб воно краще там вляглося. Не зовсім, звісно, в мене все красиво вийшло, але мене і так влаштує. Остаточний фінальний етап у мене буде перед фарбуванням. Це той, що я буду робити, ну я вам все покажу, не хочу наперед згадувати, щоб у мене вийшло. Коротше, спосіб, який я буду робити, максимально скривля... скриває всю кривізну, отак от скажу. Отут, що я зробила.
Е, чоловік мені назад поставив оцей колосник. У нас виявилося дуже багато <laughs> зайвих запчастин. Оце все зайве. Ну, ми так вирішили, що це зайве. Взагалі, ми з чоловіком, якщо щось ліземо переробляти, у нас завжди щось зайве <laughs> виходить. Ну, зазвичай це одна деталь. А цього разу у нас вийшло <laughs> вон скільки їх. чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Оце цеглина не знала, куди її притулити. Нічого, і так, я думаю, буде все працювати. Колосник міцно тримається, стоїть на куточках. Там я попідмазувала все, що змогла. Тут я виложила ще стіночку не доверху з тих цеглин, які просто там тупо лежали. Не знаю, вам видно чи ні. Ось, отак от я виложила. Ну, звісно, зверху там проход, щоб дим далі йшов. Отак от. Таким чином тепер у нас все виходить. Тут все почистила, тому що багато сміття туди сипалося. До ідеала не вичищала, тому що ще буде багато всякої роботи. І нафіга його там до ідеала, це ж не євроремонт вичищати. Все, тепер, як тільки воно висохне, буду кріпити сітку. Так як у нас стіна, ви бачите, не особо міцна, ніяких вкручувань саморізів, цвяхів, забивання або степлерів не вийде, щоб закріпити сітку. Є такий ще метод, як мазати розчин, а потім уже класти сітку, а потім знову розчин. Такий метод мене теж не влаштовує, тому що в мене і так фінальний мазок буде дуже товстий, <clears throat> я не буду три шари мазати розчину. Я купила собі алебастр, це теж все буду показувати, розказувати. За допомогою алебастра я зафіксую в основних місцях цю сітку, а потім уже розчином почну мазати, і воно буде триматися добренько. Я думаю, все пучком буде. Тоді не треба нічого довбити. Цей кирпич і так валиться, куди його ще довбить. Попідмазувала ще в оцих от всяких моментах, самих таких глибоких, які тут були. Все інше буде вирівнюватися клеєм. Ну, я, чесно кажучи, очікувала гіршого. А ще й нічого получилося. Ще й нормально получилося. Я як побачила, що тут все розвалюється, я думала, все, ховайся. Зламали грубу, нічого працювати не буде, а ще й нічого, підправили. Я там вокруг дверцята замазала, чоловік приварив. Те цегли тепер ці міцно будуть триматися. І я думаю, все буде добре. Я дуже сильно на це сподіваюся. Буде цукерочка. Я вже бачу, що буде цукерочка, але це все не так швидко, на жаль, робиться. Сітку теж доведеться довго кріпити, тому що куча всяких таких нюансів тут. Нічого, я думаю, може за день ми впораємося з сіткою. Завтра я не буду, мабуть, нічого робити, хай добре висихає, а потім уже почну сіточку кріпити.
Ну, подивлюся, можливо, і приїду. В принципі, сітку мені кріпити треба тільки в основних моментах. Там у мене вже сухе, може, і завтра сітку почну кріпити. Але ж відпочивати теж потрібно. Я дуже втомлюся, це така нелегка робота. Дуже сильно я поки тут не вимиваю, тому що ще буду смітити. Все, поїхала відпочивати. Всім гарного, мирного вечора.